Еколого-правовий інфоцентр «Права на інформацію та рівні права жертвам Чорнобиля». Для матерів, діти яких потерпіли від аварії на ЧАЕС, для ліквідаторів, евакуйованих. Мета проекту – забезпечити право громадян, жителів Чернігова і області на інформацію з еколого-правових питань, пов'язаних із наслідками Чорнобильської катастрофи. Цей проект здійснено за підтримки програми Трансатлантичної ініціативи США і Є С «Сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні». Еколого-правовий інфоцентр «Зеленого світу» надає консультації жертвам Чорнобиля з питань екологічно-правового поля, взагалі Конституція України, закони України, укази Президента, постанови Кабінету Міністрів. Права на інформацію про радіоактивне забруднення довкілля і продуктів харчування. Права на інформацію з профілактичного оздоровчого харчування. Права на медичне обстеження, лікування та санаторно-курортне оздоровлення. Встановлення причинного зв'язку захворювань, що виникли внаслідок аварії на ЧАЕС. Права на інформацію про діяльність закладів охорони здоров'я, на які покладено надання медичної допомоги жертвам Чорнобиля. Збереження прав на медичне забезпечення хворої молодої людини, потерпілої від йодного удару після досягнення вісімнадцяти років. Як добитися захисту прав, належне медичне забезпечення дітей, що отримали опромінення в лоні матері, народжені з травня вісімдесят шостого по січень вісімдесят сьомого років. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС сталася аварія. Було зруйновано ядерний реактор четвертого енергоблоку станції. Це призвело до радіоактивного опромінення і викиду радіонуклідів, які забруднили довкілля і тривалий час випромінюють радіацію. Велика територія тридцятикілометрової зони вийшла з господарського користування. Наша аварія по забрудненню території радіонуклідами перевищує у п'ятдесят-двісті разів забруднені території Хіросіми та Нагасакі. В результаті цього населення України і ліквідатори отримали значні дози опромінення. В організми людей потрапили радіонукліди, які можуть накопичуватись і уражають людину зсередини.
Ви маєте право на достовірну інформацію про рівень радіоактивного забруднення території Чернігівської області та про категорії потерпілих внаслідок аварії жителів Чернігівщини. Найбільш радіоактивно забруднені райони Чернігівської області – це Ріпкинський, Козелецький, Семенівський. Менше забруднення отримали території Новгород-Сіверського та Корюківського районів. Територія Чернігова уражена значно менше. Найбільш потерпіли райони Валу, Старого центру міста, Масанів, Нової та Старої Подусівки, Коти. Менше завдано шкоди районам Лісковиці та Круга. А ось так виглядає карта забруднення нашого міста цезієм сто тридцять сім. Класифікація територій по рівню забруднення визначається законом про статус територій, що потерпіли внаслідок аварії на ЧАЕС. Відразу після аварії на ЧАЕС в організми дорослих і особливо дітей потрапив радіоактивний йод сто тридцять один. Відбулося опромінення щитовидної залози. Найбільш потерпіли діти сімдесят дев'ятого — вісімдесят шостого років народження, в тому числі і діти, які на момент аварії знаходилися в організмі матері. Внаслідок радіоактивного ураження щитовидної залози виникло ряд її захворювань. Це привело до зниження імунітету, захисних сил організму і найстрашнішого захворювання – раку щитовидної залози. Ви повинні знати, що згідно з законом про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, якщо ви захворіли на рак щитовидної залози, то ви маєте право отримати інвалідність і пенсію. Згідно з цим законом, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, мають право на безкоштовне обстеження на базі Центру радіаційного захисту населення, безкоштовне лікування, в тому числі безкоштовне отримання ліків за рецептами, а також на безкоштовну стоматологічну допомогу. Ви маєте право знати, як попередити захворювання. Цю інформацію можна отримати в організації «Зелений світ» та фахівців Центру радіаційного захисту населення. Ви маєте право знати продукти, які попереджують захворювання. Скористайтесь своїм правом бути здоровими. Інформацію про роботу нашого інфоцентру ви повинні надати вашим батькам. По закінченню відеофільму вам буде наданий буклет з інформацією про ваші права, як запобігти захворюванням, де пройти обстеження, як діяти у разі захворювання.
Більш детальну інформацію з окремих питань ваші матері можуть отримати за телефоном гарячої лінії два двадцять одинадцять. Повторюю, два двадцять одинадцять. Працює вона з вісімнадцятої до двадцятої години. Консультації для вас по вівторках з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Семінари проходитимуть один раз у місяць. За їхніми матеріалами буде виходити бюлетень. Про це ви зможете прочитати наші статті у газетах, подивитись передачі на місцевому телебаченні та послухати радіопередачі на місцевому радіо. Конституція України гарантує, стаття сорок дев'ять. Кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Стаття п'ятдесят. Кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля і на відшкодування збитків, завданих порушенням цього права. Стаття сто п'ятнадцять гарантує екологічну безпеку і підтримання екологічної рівноваги на території України, подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, катастрофи планетарного масштабу. Збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Цей фільм виготовлено за підтримки програми трансатлантичної ініціативи США Є С «Сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні». Точка зору, відображена у цьому фільмі, може не співпадати з точкою зору донорів. Еколого-правовий інфоцентр «Права на інформацію та рівні права жертвам Чорнобиля» Чернігівської міської екологічної організації «Зелений світ» представляє фільм по оздоровчому харчуванню. Цей проект здійснено за підтримки програми трансатлантичної ініціативи США Є С «Сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні». Закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, визначає дітей, які належать до потерпілих від Чорнобильської катастрофи. Саме їх держава повинна забезпечити продуктами харчування, а також харчовими додатками, які сприяють виведенню радіонуклідів з організму. Дітям, які не харчуються таким чином, передбачена грошова компенсація до досягнення ними повноліття. Ще у дев'яносто сьомому році Кабінет міністрів України прийняв постанову про додаткові заходи виробництва продуктів дитячого харчування. Розпорядження про поліпшення забезпечення дітей повноцінним харчуванням цього року прийняте і обласною держадміністрацією.
Чернігівська міська екологічна організація «Зелений світ» стала організатором у Чернігові кількох науково-практичних конференцій та семінарів з оздоровчого харчування із залученням Інституту експериментальної радіології, Наукового центру радіаційної медицини Академії медичних наук України. Професор, доктор медичних наук цього інституту Людмила Андріївна Порохняк-Гановська говорила про важливість лікувального харчування для тих, хто проживає на забруднених територіях. Багато порад по оздоровчому харчуванню дала і кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник Інституту експериментальної радіології Ольга Божок.
Тільки Чорнобильська катастрофа ось якраз і загострила це питання хронічне опромінення великих контингентів населення в малих дозах. Причому це не тільки зовнішнє опромінення, а й внутрішнє опромінення. Тобто, коли радіонукліди поступають до нашого організму разом із продуктами харчування, з водою і з повітрям. І це набагато ускладнює ситуацію.
Про унікальні властивості еламіну і морської капусти розповів кандидат наук Володимир Назаров.
Упоминание о морской капусте еще в письменных э, сообщениях датируется четырьмя тысячами лет э, тому назад. Еще китайские династии, э, китайские императоры предписывали своих, своим подчиненным употреблять морскую капусту для оздоровления под страхом смертной казни. Япония практически после взрывов Хиросимы и Нагасаки спасла нацию использованием морепродуктов.
До речі, еламін – це натуральна лікувальна профілактична харчова домішка з бурої морської водорості ламінарії. Еламін додають у деякі харчові продукти і таким чином сприяють оздоровчому ефекту.
Практически от морской капусты препарат эламин отличается тем, что мы научились гидролизовать морскую капусту, разрушать клеточную оболочку морской капусты. За счет этого усвоение биогенных веществ морской капусты идет э, значительно лучше. Если просто дробленная морская капуста усваивается на десять-пятнадцать процентов, не успевает э, усвоиться в желудочно-кишечном тракте, то экстракт эламина усваивается на восемьдесят-девяносто процентов, поэтому использовать его надо в пять-шесть раз меньше для того, чтобы достичь тот же самый эффект, что и при употреблении морской капусты.
Наступним ефективним засобом, що може бути використаним в оздоровленні населення, потерпілого від Чорнобильської катастрофи, слід вважати бета-каротин, зокрема у формі каротинової олії.
Каротинове масло, правда, його виготовляють тут дуже, ну, складним і малоефективним способом, він більше схожий на кустарний.
Із моркви. Та ви можете це зробити навіть самі, натерши е, гарну жовто-гарячу моркву і заливши звичайною соняшниковою олією, вона постоїть і буде ось такого у вас кольору. І можна заправляти салати і додавати в будь-які блюда.
До речі, бета-каротин не викликає передозування і дає позитивну оздоровчу дію, зокрема прискорює обмін речовин, покращує гостроту зору, підвищує стійкість організму до інфекційних захворювань. Бета-каротин запобігає утворенню пухлин, сприяє виведенню радіонуклідів, канцерогенів та шлаків з організму. За своїми властивостями бета-каротинова олія близька до обліпихової олії. А ось мінімальна добова потреба дорослої людини в каротиновій олії становить три-чотири столових ложки. А матерям-годувальницям, вагітним жінкам та мешканцям районів з підвищеним радіаційним фоном рекомендується збільшувати цю дозу в півтора-два рази. Вона навіть продається в пет-пляшках ємкістю один літр. Взагалі рослинні олії дуже корисні організму.
І виявляється, природа створила і дає нам е, натуральні такі продукти, як рослинні олії, що містять багато жиророзчинних вітамінів, це бета-каротин і токоферол, більше того, і ненасичені жирні кислоти, які є структурними елементами мембран клітин, які якраз і пошкоджуються і при стресах, і при іонізуючому опроміненні, і е, стабілізують мембрани ці вітаміни і безпосередньо можуть е, зв'язувати, перехоплювати на себе ті активні радикали, які утворюються при дії опромінення і інших несприятливих чинників навколишнього середовища.
Доцільним є також використання продуктів з яблук у лікувально-профілактичному харчуванні населення, що потерпіло від Чорнобильської катастрофи. Ще в п'ятдесятих роках вчені проводили дослідження оздоровчої дії яблучного пектину. Було встановлено, що серед відомих та доступних речовин пектин найбільш доцільний для виведення з організму радіоактивних ізотопів – стронцію, кобальту та інших.
Перша група – це група е, харчових добавок, яка не дає радіонуклідам е, всмоктатися у нас у шлунково-кишковому тракті і вбудуватися в тканини нашого організму. Із природних е, таких добавок це є пектини. Ви вже, напевно, багато про це чули. Містяться вони практично в усіх овочах і фруктах.
А особливо в яблуках. Не випадково в Англії є прислів'я «Їж по яблуку щодня, і лікар не знадобиться». А одним з найдоступніших продуктів з протирадіаційними властивостями є відома всім гарбузова каша. З давніх давен гарбуз використовувався при серцево-судинних захворюваннях, ожирінні, порушенні обміну речовин, при лікуванні нирок, печінки, сечового міхура, а тепер ось і при радіації. Корисними можуть бути і мармелади та соуси, виготовлені з використанням спеціальних добавок.
Корисними є і мармелади, потім зефіри, але ті, що виробляються з доданням пектину. Для діток можна купувати не желатинові, там зовсім інше, а саме пектинові.
Важливим є введення в раціони населення, що проживає на радіоактивно забруднених територіях та у екологічно несприятливих умовах, кисломолочних продуктів. З них може використовуватися кефір, в тому числі і фруктовий, різного ступеня жирності, геролакт, йогурт та інші. Збільшити захисні сили організму дитини та дорослого можна лікувально-профілактичними продуктами з корисними лактобактеріями, з допомогою йогуртів, сирів, виготовлених на українських заквасках. Тож пам'ятайте про це. Мають оздоровчі властивості і бальзами.
Я хотіла зупинитися на бальзамах на основі лікарських трав, які також сприяють нормалізації і імунної системи, ендокринної системи, і можуть стимулювати обмінні процеси, стимулювати виведення важких металів і радіонуклідів. На сьогодні в Україні розроблено десь більше двадцяти вже різноманітних бальзамів.
Ще одним продуктом, що, на думку експертів, можна раціонально використовувати для оздоровлення, є продукти сої. Соєві боби є основним продуктом харчування у Східній Азії. Більше ніж п'ять тисяч років тому соєві були важливим джерелом білку на Сході для мільйонів людей. На Заході вони з'явилися в кінці дев'ятнадцятого століття. Причиною споживання сої зараз є її протиракова дія. Вона гальмує розвиток цієї страшної хвороби. Крім того, соя містить велику кількість рослинного білку, ненасичених жирних кислот, багато мікроелементів та вітамінів. Включення сої у меню рекомендується дітям. Сою можна вживати у вигляді різноманітних салатів у поєднанні з петрушкою, перцем, буряком, морквою, яблуками, грецьким горіхом, цибулею, солодким перцем, хріном, часником, з додаванням майонезу, сметани, яєць та інших приправ. А взагалі сою вважають одним із продуктів майбутнього.
Нам треба думати про Своє здоров'я в першу чергу самим і е, черпати всі ці сили із природного, натурального, знайомого для нашого організму, не покладаючи великих надій на хімічні препарати. Їх можна, звичайно, і потрібно вживати, але при певних умовах, коли це оправдано чи високими дозами, чи високими ступенями забруднення. А при хронічному, постійному забрудненні в основному ми можемо вживати тільки натуральні продукти.
Цей фільм виготовлено за підтримки програми Трансатлантичної ініціативи С Ш А Є С «Сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні». Точка зору, відображена в даному фільмі, може не співпадати з точкою зору донорів.